Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми коротенько поговоримо про перші кроки для українців в Німеччині, які є надважливими. Я знаю, що на сьогоднішній день дуже багато українців збирається пробувати переїжджати як з Польщі. В зв'язку з тим, що тимчасовий захист можуть вже припинити від кінця червня цього року. І також велика кількість українців задумується і думає про те, щоб переїжджати з України просто до Німеччини. Для цього є свої, скажімо так, причини. Німеччина – це одна з небагатьох країн, які дуже і дуже позитивно відносяться до українців в принципі і в принципі до біженців. Так? І якщо Польща більше підходить тим людям, які мають змогу працювати і заробляти собі на життя, то, на мою особисту думку, Німеччина більше підходить тим, хто має дітей, хто являється пенсіонером, хто має якісь обмежені можливості і не може самостійно про себе попіклуватись, бо в такому випадку Польща насправді це не та країна, яка допоможе, скажімо так, гарантувати якесь плюс-мінус достойне життя цим людям. Якщо ви збираєтесь писати про те, що в Україні ще гірше, я з вами повністю згоден, тому давайте уникнемо цих коментарів. Ми сьогодні говоримо про перші кроки для українців в Німеччині. Дивіться це відео, будь ласка, до кінця. Пишіть свої доповнення, до речі, в коментарі, хто знаходиться в Німеччині. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Цим ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте каналу розвиватись. Тож вдячний вам. Отже, по-перше, все починається з того, і крок номер один – це, в принципі, приїхати до Німеччини. Ви можете це зробити різними способами. На цьому зупинятись не будемо. І перше, коли ви прибули, наприклад, на вокзал в Німеччині, вам потрібно звернутися. Якщо у вас немає ні знайомих, ні близьких, які вам не можуть з тим допомогти, то перше, і ви їдете от просто в одну сторону, знаєте, таких людей я знаю дуже багато, і ви можете бути одним з них. То перше, що вам потрібно зробити, це на вокзалі або знайти волонтерів, або звернутися до поліції. І вони допоможуть знайти житло для ночівлі, підкажуть, де знаходиться імміграційне відомство та місцева адміністрація. Це є перший крок, він дуже і дуже важливий. І перше, що треба зробити, це, власне, звернутися в поліцію або до волонтерів, які з тим допоможуть. Якщо говоримо про великі міста, то ви можете, звісно ж, приїхати в будь-яке велике місто, там в Мюнхен, в Берлін і так далі, але у великі міста українців на сьогоднішній день не приймають, навіть якщо ви туди приїдете, вас, скоріш за все, розподілять, так, вже там чи адміністрація, чи міграційна служба можуть розподілити в якесь село, яке може знаходитись там 200, 300, 400 кілометрів від місця вашого приїзду, скажімо так. І на сьогоднішній день більшість німецьких земель, яких називають, розселяє українців саме по маленьким містечкам і селам, тому як там є місця для проживання.
Якщо ж ви хочете все-таки залишатись в великому місті, то вам потрібно самостійно для себе організувати адресу проживання, де ви зможете проживати, і тому як саме з житлом проблеми, і саме через житло людей розселяють по селам. Ми зараз про це також поговоримо. Якщо тут також не потрібно якби дуже сильно стресувати, бо села, в принципі, як в Польщі, так і в Німеччині, вони дуже і дуже сильно відрізняються від українських сіл. Вони зазвичай якби дуже гарно оформлені і дуже часто вони набагато чистіші, ніж великі міста. І в маленьких містечках також можна собі і роботу знайти, і, можливо, навіть зайнятися якоюсь своєю справою, якщо у вас є на то хист. Далі, щодо оформлення, то тут є основні 4 пункти, скажімо так. Потрібно звернутися до місцевої адміністрації або міграційну службу, заповнити анкету німецькою мовою, здати відбитки пальців, також вас сфотографують і після цього видадуть дозвіл на реєстрацію. Дозвіл на реєстрацію – це не прописка, її потрібно буде отримувати далі. І також обов'язково в анкеті буде пункт про потребу житла. Обов'язково вказуйте, що житло вам потрібно, тому як на цьому ви зможете зекономити досить багато коштів. І в місцевих адміністраціях вам можуть запропонувати номер в готелі, або квартиру, або кімнату в якомусь будинку, або в великій квартирі. Так? Все буде залежати від того, скільки людей вас приїхало, чи ви приїхали сам, чи ви приїхали з сім'єю. Якщо ви приїхали з сім'єю або якоюсь там групою людей, родичів, то, скоріш за все, вам дадуть квартиру окремо, що буде дуже і дуже круто, як на мене. Далі, після отримання дозволу на реєстрацію, одразу можна звернутися за отриманням разової термінової допомоги, це близько 300 євро на одну людину. І ці суми можуть коливатись, бо в залежності від земель, де ви знаходитесь, ці суми коливаються. І також одразу ж тут ви отримаєте поліс медичного страхування. Це також дуже і дуже важливо, бо без поліса медичного страхування ви зможете скористатись безкоштовно тільки невідкладною медичною допомогою. За все інше потрібно платити, це дорого. Тож страхування обов'язково має бути. Наступний момент – це тимчасовий дозвіл на проживання. Далі, вже після всіх маніпуляцій, про які ми тільки що поговорили, йде етап отримання тимчасового дозволу на проживання. Він займає до 6 тижнів, але з дня отримання повідомлення про те, що є позитивна децизія для вас, вам на вашу електронну пошту, ви маєте наступні права.
Право на працю. Це дуже важливо, і я як в Польщі, так і в Німеччині, так і в інших країнах ЄС не раджу працювати нелегально, бо за це вам грозить депортація. Отак. По-друге, право на освіту для дітей до 18 років, дозвіл на проживання на рік з можливістю продовження ще два рази по 6 місяців і право на постійне отримання соціальної допомоги. Про ці соціальні допомоги ми поговоримо з вами вже, в принципі, в наступних випусках. Тут я хочу донести, скажімо так, дуже важливу штуку, що стосується оцього всього проживання і якби перебування в Німеччині. На сьогоднішній день в Німеччині дуже низький відсоток тих українців, який офіційно працює, скажімо так, на території Німеччини. І в цьому є свої причини, я в цьому ще буду розбиратись, але зазвичай, навіть якщо фінансові допомоги, про які ми поговоримо в наступному випуску, ви будете отримувати, то все одно заробітна плата в Німеччині, вона дозволяє жити набагато краще. І не просто так я говорив на початку відео про те, що, як на мене і на мою суб'єктивну особисту думку, Німеччина – це є прекрасна країна для тих, хто не може сам про себе попіклуватись, хто не може працювати, хто має там маленьких дітей і сидить з ними, не може працювати. Німеччина для них. Якщо ж ми говоримо про людей, які, скажімо так, можуть про себе попіклуватись, можуть працювати, можливо, там трохи підівчають мову і так далі, то спишіть свою думку в коментарях під відео, чи є Німеччина найкращою країною в Євросоюзі для таких людей? Чи, можливо, ви знаєте інші країни в ЄС, куди їхати людям, які хочуть працювати, які можуть працювати і які шукають для себе найкращі варіанти. Бо я це питання зараз тільки вивчаю, і для мене особисто я так собі думаю, що є і кращі країни, такі там як Данія, Норвегія, Фінляндія, де можна працювати і заробляти більше і краще, ніж в Німеччині, і мати кращий рівень життя. Але ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.